З підтримкою та турботою у волинській поліції привітали з Днем Миколая сім'ю загиблого колеги Романа Гіренка.
А ось це наш тато. Тільки він загинув.
Тато тепер на небі. Так шестирічний Марк розповідає про свого батька Романа Гіренка, який загинув у бою з окупантами 23 серпня цього року. П'ятирічна сестричка Марка Аня твердо знає, що буде поліцейською, як тато і мама.
Я б хотіла теж стати поліцейським.
А чому?
Бо тому що хочу брати бандитів і класти в клітку. А я буду рятувати людей.
Тато ж у вас теж поліцейський, правда?
Да. Був.
Після повномасштабного вторгнення Роман Гіренко приєднався до штурмової бригади Нацполіції «Лють». Загинув як герой на полі бою. Усі колеги згадують його як позитивного, енергійного та відповідального чоловіка. Наш найбільший обов'язок – пам'ятати його таким, а ще не забувати про його найрідніших, які залишились без батька і без чоловіка, кажуть правоохоронці. Напередодні свята Миколая співробітники Головного управління Нацполіції у Волинській області влаштували для сім'ї Гіренків справжній сюрприз, запросивши у Луцьке районне управління поліції.
А ви знаєте, що у вас ще буде сьогодні такий один сюрприз дуже класний? Який?
Я ще не знаю.
Да, не знаєш.
А потім їх чекав найбільший сюрприз. До Дня Миколая начальник ГУНП у Волинській області Юрій Крошко вручив Алісі Гіренко, дружині загиблого воїна, яка вже 13 років працює у поліції, та її дітям ключі від службової квартири.
Житловою комісією ГУНП було прийнято рішення про вручення ордеру на житло Гіренко Алісі Ірківні. Будь ласка, це ваше. Хай в цьому житлі все вдається у вас, діти ростуть здоровими, щасливими. Що від нас залежить, яка підтримка, ми завжди допоможемо.
Дуже хочемо, аби новий рік сім'я зустріла в новій оселі, у затишку і спокої, аби Марк та Аня залишались такими ж щасливими і радісними, аби їхні всі мрії здійснились. Віримо, що тато оберігає їх з небес. Йдеться у повідомленні Волинської поліції.